Це відео тут не для переглядів, а для того, щоб через рік, два, п'ять, не знаю скільки, я могла згадати щасливі моменти із цього дня.
Тільки що робили фото в фотобудці.
Ваня на рибалку.
Ти сам придумав, що це для голови буде.
Раніше я не любила свій день народження, і мені завжди простіше було в цей день десь заховатися, втекти у подорожі, щоб не приймати ось ці нещирі вітання і щоб потім не відповідати на всі ці умовні листівки у вайбері. Простіше завжди було заховатися і провести час із собою, з класним настроєм, а не те, щоб нещиро відповідати на нещирі привітання. Колись у студентські роки я пробувала святкувати свій день народження, але тоді, коли все йшло не за планом, я засмучувалась ще більше. Але цього року щось змінилось в мені, і мені нарешті захотілося цей день бачити людей, разом із ними проживати спільно емоції і просто приємно, класно провести день і залишити його у себе у спогадах. І спойлер, все знову пішло не по плану, але навпаки, в мене тепер приємний післясмак і дуже теплі спогади про цей день, і про це якраз і буде це відео. Тож запрошую і вас у мій день народження, у події і у роздуми щодо привітань, подарунків людей, які були зі мною у цей день. Собі придумала цей день почати із якоїсь приємності для себе, приділити час собі, порадуватися, да, знаєте, так, пробудити в собі життєву енергію, щоб мені сьогодні було класно, тому я починаю із йоги. Я дуже хотіла, щоб це була йога в парку, так сонечко світить, ти на зеленій траві, птичка співає, тобі так гарно від того. Але погода вирішила, що мені треба сидіти вдома. І щоразу на мій день народження дощ, я не знаю, чому я цього року собі придумала, що буде не так. Тому запланована йога перенеслась додому. І зараз моя Юлічка, це моя йога-тічерка, проведе мені її онлайн. Дякую їй, що вона така гнучка, знаєте, ми так з нею вирішили. Юля, їду до тебе в парк. Юля, я вдома. Так все, я вдома, килимочок застелила, зараз будемо палити паличку і робити святкову йогу. Бачите, ще така вся <laughs> не готова до сьогоднішнього дня.
Щоб ти дозволяла собі оцей простір бути собою, помилятися, іти, текти, перетікати, бути інфантильною, коротше, бути як хочеш, попробувати все в цій житті. Розказуйте, що сьогодні в меню?
Ну, Юля, якщо ти мене кудись якось отак закрутиш, буде класно.
Супер, хорошо, можна.
Ручки вниз,
І животик дихає, не забуваємо. Ліктик, а тепер права ручка догори. Вперед, вперед повернулись і дихаємо. Зігнули ліктики і на маківку себе повели.
Далі я швидко обрізала ці квіти і пішла збиратися на бранч із друзями. Спочатку я задумувала цей день як Pinterest-пікнік, коли яскраво зелена трава і світлі покривала на ньому, ви сидите на подушках, у вас красивий посуд, квіти, і ви дуже мило святкуєте цей день. Але чим більше я починала планувати це все, я зрозуміла, що потрібно занадто багато заморочуватися, занадто багато підготовки до цього всього зробити, бо не знайшла агенцію чи людей, які б мені це могли організувати, так як я собі придумала. Тому вирішила відпустити цю ідею і реалізувати її в якийсь інший день. Наступною стадією планування був пошук місця, де можна ось так просто поснідати, але так, щоб це було на природі. Ми розглядали заклад у другій частинці оранжереї на ВДНГ. Навіть поїхали туди дивитися локацію, але насправді мене засмутило перше, що там немає сніданків у меню, а друге, в мене був такий не дуже приємний досвід. Коли ми там були із репетиторами 1 вересня, все супер красиво, супер гарно, але мені тоді не сподобалось обслуговування, нас дуже довго обслуговували, бо там був банкет у цей час. Тому було вирішено не ускладнювати і обрати перевірений варіант, перевірений заклад. Це Соул-кафе на Русанівці. Ми там вже були кілька разів, там точно смачно, точно буде класне обслуговування, точно всі будуть задоволені. Тому на 11-ту на сніданки запросила друзів саме туди. Тільки сіли в машину, а я не дуже люблю ці всі привітання, і коли, в принципі, мене турбує телефон, то я виключила на ньому звук, в мене там не турбувати. Сідаю в машину і дзвоне, ну, чути, що є дзвінок із колонок автомобіля. Беру телефон, а там якийсь німецький номер. Я злякалась, що відбувається. А то моя люба Танечка дзвонила привітати, каже, Максим, вибачте, Максим їде на спортрежимі, тому нас трошки з вами укачує. Танечка моя люба дзвонила, це моя вчителька фізики зі школи. І так я її люблю, і вона мене, що вона мене досі вітає з днем народження. Це було дуже щемливо, дуже приємно. Бажаю всім так навчатися і мати таких вчителів, з якими підтримуєш зв'язок і так от через уже дуже багато років. Боже, нас укачує. Бачиш?
Вика беременна?
Не видно вообще.
Нам надо огромна ваза тепер знову. Це Єлісей. Ваня на рибалку. Почему? Так то нормально.
Знаю, що багато хто спокійно ставиться до подарунків грошима. Але для мене це взагалі не подарунок, це як наче людина хоче відкупитися від проблем з пошуком подарунку для тебе. Тримай, обери собі щось сама, бо мені лінь заморочуватися. Тому уже 2 роки я маю свій віш-лист. Минулого року я його випробувала на своїй мамі. Вона в мене любителька подарувати гроші. Але був дуже смішний момент, що вона просто взяла і замовила весь віш-лист минулого року. Цього року в мене вже був публічний віш-лист, я його опублікувала в своєму телеграм-канальчику. Це мій лайв-канал, де я публікую якісь подробиці із особистого життя, із роботи, які так тримаю і не розкриваю десь в інстаграмі чи тут. Тому якщо вам цікаве життя репетитора у Києві, вчительки, яка розвиває свої блоги і допомагає це робити іншим, підписуйтесь, там у нас бувають якісь секретики, досить душевно. Тож вішлист цього року я зробила публічним і там опублікувала. Там були подарунки відразу з готовими посиланнями на різний бюджет, так, щоб і родичі, і друзі, і знайомі, і колеги могли собі щось обрати для мене. І після того, як вони обирали, що хочуть мені подарувати, там на цьому подарунку з'являвся такий статус «Заброньовано».
Розпаковка. Так як ми вже посиділи, гарно поїли, гарно нас привітали в закладі, я задула свічку, але всі друзі із дітьми, <laughs> вони поїхали на денний сон, знімаю вже розпаковку подарунків без них. Перший, в мене ж, до речі, вішліст був, то одним із них був такий чохол собі на MacBook. От, в мене є, але він такий великий, це, знаєте, оце зекономив, замовив на AliExpress, і він більше, ніж треба, тому друзі подарували такий, як потрібно по розміру. І це ще дуже гарно, дуже класно, чорне, ви знаєте, як я все люблю. Клас!
Так, переходимо до цього пакунка. Мені сказали, там тут три маленькі коробочки, цукерку останню відкривати. Номер 1. Віка, ти сильно зав'язала.
Я вчора, коли зав'язувала, подумала, ладно, не розв'яжу.
Так, другий пунктик із вішліста. Це знаєте, що було? Вибачте, все порвала. Це були навушники для того, щоб я в них дуже красиво тягала желізо в залі. Це я спеціально для тренувань, бо в мене є класні ці епловські наушники, але вони провідні і вони тут постійно прив'язані, незручно. А це ідеально, мені здається, для залу і тепер для подорожі теж.
White крем і є просто бежеві.
Угу.
Я так.
Та то одинаково, вони, мені кажется, по-разному просто пишуть.
Да, я теж так решила.
Ти що, вагітна?
Ти що, беременна?
Не видно?
Пуговка, звісно.
Видно? Так я це не.
Давай, сука, больше.
А в тебе пятно.
Ну і що?
Да, це справді. Ти в мене вже візьмеш.
У мене вже маленький.
Маленька якась штучка. А це щось я таке це я таке заказувала? <gasps> Да, це я таке заказувала. Розказую історію. Це тональний крем. От. Але я вам щось перед історією розкажу. Я їздила в Житомир до Вікторівни, до подружки. І вона там користувалася цим кремом, дала мені спробувати, реально класний тонак. Я дуже не люблю тональний крем, постійно його відчуваю на шкірі, а цей взагалі такий легенький, класний, тут ще й SPF є. І Вікторівна сказала, що це її знайомі візажистки користуються ним і фарбують дівчаток. От, мені прям, ну реально, і колір підійшов дуже тоді, і сама консистенція дуже легенька.
Рам каже такий: "О, а давай Янки подарим", типу.
Клас. Все.
Я кажу: "Давай, типа, ти уверен?" Я кажу, такого не помню.
Це у нас, короче, насадка для голови і крем для голови.
Моя інста-знайома і колега Ярослава Кривенко подарувала мені ось цю макраме хустку, ідеальне доповнення, як я вважаю, до літніх образів. Але я досі не знаю, звідки вона дізналася номер мого поштомату. У мого хлопця вона не питала, або він не признався, що вона у нього його питала. Від рідних також ще були подарунки: один корисний, інший красивий. Корисний – це всілякі штуки для автомобіля, вогнегасник, аптечка, трикутник, жилетка. А красивий – це сережки. До речі, із сережками в мене завжди є якась історія. Ще з дитинства я завжди гублю одну штуку. Тому, коли минулого дня народження мені подарували сережки, одну я загубила вже до цього дня народження, ніхто не здивувався, просто повторили для мене цей подарунок. Найбільший подарунок був від мого хлопця. Він здійснив один із пунктиків з моєї карти бажань. До речі, про карту бажань у мене було попереднє відео, і воно особливе тим, що те, що я планувала За рік зробити. Майже все я встигла зробити за перші 6 місяців цього року, тобто ось зараз червень, знімаю це відео про свій день народження рівно за 6 місяців. 80, ну майже 90% всього було виконано через те, що я правильно підійшла до планування. Обов'язково подивіться це відео, воно вам теж може бути корисним. Отже, цей подарунок – це здійснення мрії і це подорож у Париж. У нас є сімейний жарт, що начебто я була у Парижі. Ну, я справді була у Парижі, у нас була подорож у шкільні роки, але з того часу не збереглися якось фотографії. Тому, коли Максим не вірить моїм аргументам у якійсь суперечці, він завжди додає: ага, ти ще скажи, що у Парижі була. Одним словом, їду у подорож, дуже цьому радію, це ще й така соло-подорож виходить, тому впевнена, що це буде дуже круто. Після сніданку частина друзів поїхала вкладати дітей на денний сон, а частина з нами поїхала на Кураж. Це така культурна подія у Києві, вона всім відома своєю атмосферою. Там одночасно і барахолка, і класна музика, і фудкорт, і красиві, натхненні, творчі люди.
Лето любите?
Так, приїхали на Кураж, як завжди, в мій день народження, найсонячніша погода в цьому.
Ні, ну доща почти нема, дивись. О, так, ні, ні, так не, тут не капає.
Накрий мене назад, будь ласка. Тільки що робили фото в фотобудці. В останній момент, звичайно ж, Максим просто до трьох рахував і в останній момент відклеївся від мене.
Відклеївся.
А після нас Альона Гудкова зайшла зразу фоткатися в ту саму будку. А я побачила її. Ну, вже з книжками, до речі. Да, і я тут іще з однією.
А вони одинокі.
Чого? Ну, сам поїдеш, вона на одній машині.
Це ми робимо вигляд, що чокаємося шаурмою і бургерами, бо в нас ніхто не п'є. Але натомість у нас було велике святкове переїдання. А далі ми пішли на озеро із лебедями, щоб ще з'їсти вафельний торт, який я зробила сама напередодні. Ми його склали в лоточок і взяли з собою.
Фірми.
Можна полежати.
Дуже класно. Хочеться полежати.
Я добиваю цей день цим другим шматочком.
І буду відпочивати. Прямо тут.
Це був дуже простий, милий, але такий мій-мій день. Я дуже довго не любила свій день народження, але цього року щось змінилося. Дякую всім, хто був у цей день зі мною, хто вітав. До речі, цього року привітань було не так багато, як завжди, і я цьому чомусь дуже радію. Бо було менше ось цієї нещирості, а привітали саме ті, з ким ми спілкуємося, ті, хто ближче до мене, і ті, хто точно це зробив дуже щиро. Дякую всім ще раз за вітання. І дякую всім, хто дивиться це відео, бо ви теж стали частинкою цієї історії. Це відео тут не для переглядів, а для того, щоб через рік, два, п'ять, не знаю скільки, я могла згадати щасливі моменти із цього дня. Відео тут не для переглядів, але ви все одно не забувайте про вподобайку до нього.